На березі ставу тепер цілий комплекс для відпочивальників. Міні-екскурсію ним проводить лісничий Богданівського лісництва Дмитро Тимошенко. Починає із дерев'яного будиночку.
Ця альтанка зроблена більш для зимового відпочинку. Тут побудований всередині камін. Коли зимою можна тут і зігрітися, і посмажити м'ясо. Для цього ми тут залишаємо дрова.
Назву для рекреаційного пункту «Сухі колодки» обрали не випадково. З нею пов'язана ціла легенда, розповідає Дмитро.
Спілкувалися з представниками заповідного фонду. По їхнім розказам, тут проходив раніше чумацький шлях. І тут завжди було дуже сухо. І така пішла назва «Сухі колодки».
Найбільше часу пішло на підготовку – розрівняти ґрунт та завести пісок. Усе зробили силами і коштами держпідприємства, каже головний лісничий Чигиринського лісового господарства Сергій Перов.
Наша основна задача, щоб люди контрольовано відпочивали в лісі, де було зручні місця, щоб вони не ходили хаотично по лісі, не створювали загрозливу ситуацію, протипожежну, не засмічували побутовими відходами лісові масиви.
Наталія живе неподалік у селі Стецівка. Тут зупинилася перепочити. Каже, такого місця не вистачало і місцевим, і туристам.
Гарне місце, приємно відпочивати. Тут і з дітками, з онуками сюди люди приїжджають, відпочивають. Це ж зроблено для людей, люди повинні цінити цю роботу і берегти.
Сергій Михайлович пам'ятає цю місцину змалечку. Каже, наймальовничіший куточок став ще кращим.
Тут лісом заросле було воно. Потім окультурили, лучше зробили. Зараз це зробили зону відпочинку. Дуже, дуже хороша зона відпочинку, де є з дітьми відпочити.
Нині на території Чигиринського лісгоспу є чотирнадцять зон для відпочинку. Ще одна в процесі створення. Локації для них визначають, зважаючи на кілька факторів.
Або якийсь історичний, або, наприклад, там є якась криничка закинута, або якесь місце близько коло населених пунктів, якісь такі особливі місця. Тобто не просто десь аби де створити, враховується і побажання місцевої громади.
Знайти ці місця під силу кожному відпочивальнику. Достатньо зайти на сайт «Ліси Черкащини». Там є і фото, і координати таких пунктів, каже Сергій Перов.
Вкладки «Напрямки діяльності» вибрати пункти рекреації. Можна за допомогою Google карти прокласти маршрут.
Ольга Котляр, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкащина.